Саудівська Аравія в лице фонду короля Салмана передала Кримському фронту сорок швидких, і ми саме розподіляємо їх по прифронтовим областях. Запоріжжя – це є прифронтовим регіоном, майже сімдесят відсотків Запорізької області зараз окупована, і Запорізька область – одна із найближчих областей до Криму. Ви ж знаєте, що мета нашої благодійної платформи – це Кримський фронт, це повернутися до Криму, і отже ми допомагаємо усім нашим прифронтовим територіям і тим самим сподіваємось, що ми наближаємо нашу перемогу.
Абсолютно у всіх населених пунктах продовжують проживати люди. Гуляйполе, яке знаходиться в п'яти кілометрах від лінії фронту, Оріхів, який знаходиться в п'яти кілометрах від лінії фронту, Степногірськ, який знаходиться в семи кілометрах від лінії фронту. п'ятдесят прифронтових населених пунктів, в них проживають сьогодні тисячі людей. І, звичайно, ми маємо надавати їм медичну допомогу, тому що є і хронічні захворювання, є і екстрені ситуації, інфаркти, інсульти, і наші медики виїжджають і продовжують надавати медичну допомогу. І, звичайно, від того техніка страждає ще більше. Нам потрібно оперативно її замінювати, і це також один з викликів, якими ми боремося. Наші медики виїжджають на всі ворожі прильоти, рятуючи життя. Тому для нас вкрай важлива і оперативність, і оснащеність безпосередньо автівок, які сьогодні ми отримали, і точно вже найближчими днями вони будуть слугувати для наших мешканців Запорізької області. Для нас є вкрай важливо сьогодні виклики перед медиками, перед мешканцями Запорізької області, вони точно не співставні з викликами на території інших регіонів нашої держави. На жаль, в нас бувають дні, коли по сто тридцять п'ять постраждалих доставляється в лікарні.